Це ж не була вузесенька стежина. Там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на дванадцять верст. І Божа мати плакала сльозами: та поможіть нести йому той хрест. Чи ви не люди? Що за чудасія? Дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде. Ну добре, не месія, людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче, хтось навіть підбадьорює. Терпи, он вже Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказать би зброя, це хіба єдине. Та що б зробили стражники юрбі? А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто. Кому було до того? Всі поспішали місце захопить, воно ж видніше з пагорба крутого. Як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучий з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс. Заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був Пилату, а чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син таки іде на страту, а він, розбійник, він таки живе.